Любі, вітаю вас в моєму новому відео. Сьогодні понеділок і, як завжди, в мене пусті каструлі. Вирішила я взяти м'яско, ось картоплю підготувала, щоб її почистити. Також ще замочила вже білий хлібчик, яєчко і овочі, і м'ясо буду перекручувати. Ось бачите, яку картоплю ми купили в АТБ. Вона ось така якась міленька, середня, є взагалі така, нібито, знаєте, якісь горошинки, невеличка картопля в цьому році щось. Я не бачу, щоб завозили таку, знаєте, крупну, таку величеньку картоплю. Тому не знаю, будемо, мабуть, купувати в когось в селі ось крупну картопельку. Я вже бачила в нашому чаті селищному є така картопля на продаж. Хочуть за неї 25 гривень за кілограм. Це нібито і недорого. Так, ну що ж, мої хороші, будемо тепер перемолювати це все м'яско. Буду готувати я смачний фарш на котлетки. Вже давненько я їх, знаєте, не готувала. Купую завжди м'ясо, беру в АТБ ось таку піджарочку, вона мені дуже подобається, завжди свіжа. І котлетки виходять ось такі чудові, завжди смачні дуже, такі м'ясні, там мало дуже сала в цих ось піджарки саме. Дуже люблю купувати її. Не можу ніяк нарадітися <laughs> такій пательні, вона дуже-дуже зручна мені. Звісно, що після вихідних, ось так, знаєте, ми кудись виїжджали. До речі, були вчора в неділю, був у нас у Санічки нашого турнір з футболу. Дуже класне було свято. Я вам в наступному відео обов'язково змонтую, покажу. Ось бачите, як я закладаю посудомийну машинку, все чистеньке викладаю і намагаюся її максимально ось так загрузити впродовж одного дня, можливо, навіть двох.
Можливо, у кого є першокласники діти, ви знаєте про те, що пан Зеленський нам запропонував таку ось допомогу у вигляді 5 тисяч гривень. Називається вона «Пакунок школяра». І ось у нас виникла в нашій родині проблема того, що школа не оновила дані, чи якось, я не знаю, не подала заявку на ось цю програму від імені батьків. Я так не можу до кінця зрозуміти. Ось в Дії ми маємо до 15 навіть листопада отримати чи витратити, скоріш за все, оцю суму, яка має впасти на рахунок. Для того треба мати Дію, Дію підпис, написати заяву.
Але ось чогось на наш Ореничський ліцей, чи то сама директорка, не внесла дані про батьків, і ми наразі не можемо отримати ось ці 5 тисяч гривень. Це небагато, але все ж таки можна буде його і також ця допомога лише в таких вибіркових магазинах, які також підтримують ось цю програму пакунка школяра. Саме в території, до речі, мінімальних цін ми дізнавалися, можна буде витратити ці кошти 5 тисяч на купівлю канцтоварів, одягу для дітей, взуття, що, в принципі, ну, немало важливо для нашої родини, яка має багато дітей, двох школярів. Ось, і ми все, знаєте, намагаємося її отримати. Напишіть в коментарях, можливо, хтось також не може цього зробити, то обов'язково йдіть до директора вашої школи. І ось сьогодні вже друга була спроба попасти до нашої директорки. Не прийшла не я одна, ще дві мамочки зі мною були. Ось вона казала, візьміть свідоцтво про народження дитини, ваш власний паспорт, паспорт чоловіка, а також два ідентифікаційних коди. Вона якось там звіряє знову, чи оновлює ці дані в базі, відкриває всі наші, звіряє нашу дитину з нами. Ось, і це все якось зв'язує. І що саме цікаво, всі батьки, хто до неї не звертався, пакунок цей оформити не можуть. А ті, хто до неї ходить, на наступний день на все з'являється в Дії, і вони можуть отримати ось цю допомогу, пакунок школяра. Ось, і другий день ми приходимо, вчора ми прийшли, вона сказала, прийдіть краще завтра зранку, бо у неї за 15 хвилин мав бути урок. Ми приходимо зранку сьогодні, перед нами дві матусі. Я вже чекаю 20 хвилин, півгодини, у куми беру телефон директорші, дзвоню їй, вона каже, вона на нараді в Обухові. Тому буде сьогодні після 2 годин дня, і ось ми з Настуною вже, мабуть, підемо з цими документами, бо ті, хто не оформлять цей пакунок до 15 листопада, далі вже все, а всі гроші переходять знову нібито до держави, я не знаю, які там у нас схеми крутяться, мутяться, знаєте, в цій корумпованій, просто страшне корумпованій країні. І ось така нібито а-ля допомога. І що саме цікаво, у мене така ось, знаєте, паспорт, ось такий звичайнісінький книжечкою ще, старого зразка, а в чоловіка вже ID-картка. І що саме цікаво, хто має такі старого зразка паспорти, отримати це все не зможе. Тільки в Дія застосунком можна оформити і нібито підписати цю заяву. Ось така, от бачите, а-ля допомога, я не знаю, йти мені в ЦНАП, оформлювати ось цей новий ID-картку, витрачати кошти, свій час, знаєте, не у багатьох матусеньок є навіть той час та змога піти ось так от, вистояти в чергах, це все оформити і розумієте. Я кажу чоловіку, якби вони просто видавали цю допомогу, хотіли б дійсно держава ініціювала таку допомогу батькам, так, то просто навіть в кожному відділенні Укрпошти, як я рахую, могли би видавати Ці кошти просто для людей ось так грошима наявними, не треба віртуальними. Якщо ви дійсно турбуєтесь про там, дітей, школярів, першокласників, їх насправді в Україні не така прям, знаєте, велика кількість, що можна було б це якось запровадити і по місцю проживання в будь-яке відділення Укрпочти звернутися для отримання цих коштів. Це було б набагато легше і батькам, зрозуміліше, і ці кошти вони б отримали, власне, в руки і вже б самі могли думати, що саме потрібно для їх дитини. Так ні, ж програми, які підтримують якісь там тільки магазини не всі, а ті, які входять до цієї програми, які вони мають також цю підтримку. Ну, не знаю, так все закручено, замучено. Я взагалі не знаю, як люди, пенсіонери, знаєте, які не мають тої дії, підпису не мають тих навіть телефонів, смартфонів, які мають просто кнопочні телефони, як вони бідненькі, знаєте, з цією цифровізацією, мені здається, ускладнили їм життя цим пенсіонерам, які мають, знаєте, звикли ходити, отримувати реальні такі гроші паперові, а не отримувати картку, потім вона втрачає строки дії, треба йти до банку. Це така волокита, знаєте, незрозуміла мені ось. І тому ми погрузли в цій всій бюрократії. Ось, і підемо, тому що все ж таки гроші, знаєте, 5 тисяч на дорозі не валяються, оформимо їх і дітям хоча б, можливо, вже там на холодну осінь взуття, щось таке придбаємо. Ось так, мої любі, такі у нас плани з Настуною після другої години. Подзвоню ще раз директорші, якщо вона буде на місці, то підемо до неї <laughs> оббивати пороги кабінетів.
Все ж таки вийшло в нас оформити допомогу. Директорша внесла повністю всю інформацію про Настю, про мене, про чоловіка. Ось, і йому потрібно було купити будівельні матеріали. Ми виїхали прогулятися з ним, а також з донечкою зустрітися старшою. Ми пішли поїсти, пообідати в Greg House. До речі, напишіть в коментарях, хто також любить цей заклад. Тут можна дуже бюджетно і смачно завжди поїсти. Смачний такий, знаєте, салат свіженький, овочі, ось такий смачний набір коштував всього 160 гривень за меню. Тепер ми поїхали ще ввечері з Сашком поганяти. Ось так погуляти прямісінько на стадіончику, який дуже-дуже любить мій син, тому що тут нікого немає, і він може вільно бігати і нам казати, наказувати, що хтось там стоїть на воротах, а хтось має бігати за ним, <laughs> відбирати м'яча. Ось дуже-дуже класно і татко розігрався. Ось це якраз було напередодні Golden Union. Дуже класний такий благодійний чемпіонат саме для дітей з різних взагалі міст України. Ось ми вчора були на ньому, то взагалі так сподобалось, знаєте, дітям всім видали такі призи цікаві і медалі, самим переможцям золоті кубки. Ось, в кінці навіть обливалися, боже мій, шампанським. Дитяче шампанське заливали в кубки, і діти з них пили. Це так, знаєте, ну, дуже круто. Така федерація футболу. До речі, ми перший раз поїхали в Києві і побачили, де знаходиться Федерація футболу України. Ось, тому завтра я спробую змонтувати вам відео. Ось, і якщо вийде, вам виставлю, ви подивитесь також цей чудовий захід. Так класно, що для дітей, знаєте, спортсменів, футболістів роблять дуже багато таких заходів, долучають дітей. <clears throat> Вони такі всі довольні, щасливі. Єдине, настільки вчора був сонячний день, що ми там просто за 5 годин сидіння на трибунах, там, де не можна сховатись від сонця, кричали. Я навіть під кінець вечора трішки захрипла, бо дуже вболівали за батьками, за нашу гореницьку команду. <laughs> І ще так цікаво сказали, що ми не село Гореничі, а місто Гореничі, уявляєте? Тому, мої любі, дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі! Усім па-па і гарного, продуктивного усім дня!